Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна Родзинка. Сьогодні я хочу приготувати разом з вами дуже швиденькі пиріжки п'ятихвилинки з яйцем, з яйцевою начинкою. І так для тіста нам пригодиться 80 грамів теплої води, 50 грамів розтопленого масла, 1 столова ложка олії, дрібка солі і додаємо 250-300 грамів борошна, в який я вже вкинула пів чайної ложечки розпушувача. Легесенько ложечкою розмішуємо борошно. Змастила руку олійкою і вимішую дуже м'якесеньке тісто. Якщо ж немає у вас масла якимсь чином, його можна замінити, звичайно, олією. Тоді на 80 грамів води можна влити 80 грамів просто олії без запаху. Але, звичайно, з маслом виходить смачніше. Вимішую тісто десь із хвилинку. Воно виходить таке м'якусеньке. Ну просто я м'якшого тіста <laughs> ще не зустрічала. Дуже м'яке тісто. Хороше. Подивіться, яке воно вимісилося так, що і посудинка вся чиста. І найдовше, звичайно, в цьому пирозі це відварити яйця і порізати. А так тісто готується буквально за 2 хвилинки. Зварила 4 яйця і дуже дрібненько нарізуємо. І так само нарізуємо меншими шматочками, дуже малесенькими кріп або ж зелененьку цибулю, що в кого є, або просто цибульку. З чим ви любите яйце? Ми з кропом. І так дуже дрібно нарізали кропчик і змішуємо кропчик з яйцем. І підсолюємо, дрібку солі вкидаємо.
За смаком. Це буде начинка для наших пиріжків. Тісто настільки м'яке, що навіть із пластиліном не порівняєш. На декілька кульок невеличких, тобто, які хочете, щоб у вас були пиріжечки, такі будуть кульки, більші, ніж куряче яйце трішки. І так тіста у нас небагато, рівно на 9 пиріжків. Беру кульку і дуже тонко розкачую тісто, щоб воно аж світилося в вигляді такого прямокутничка. У нас будуть пиріжки, трубочки. На краєчок викладаю 1 столову ложку яєць і закручую трубочку. Підвертаю і далі прокручую. У нас вийшли такі пиріжечки цікаві, пиріжечки, трубочки. Качую тісто, звичайно, спочатку на робочу поверхню наношу борошно, а потім розкачую тісто. І ще раз показую, як загортаю трубочку. Загортаю трішечки і далі готую такі пиріжечки. І викладаю на деко. Тістом я не можу нахвалитися, дуже ж воно таке. Ну, м'якесеньке, маслянисте, дуже хороше тісто. Чоловік називає мої пиріжки печені налисники, тільки він вже ж сирі, сире тісто, не піджарюється, як на налисники, а дуже швидко готуються такі пиріжки. І так дуже швидесенько я приготувала отакі пиріжки, пиріжки-трубочки. Дуже швидесенькі пиріжки, налиснички можна назвати, як завгодно, але дуже швидесенькі, дуже м'якесенькі і дуже смачнесенькі. Я часто готую, то ми вже знаємо. І в кастрюльку, де топилося масло, я влила трішечки молока, буквально 1 столову ложечку, і змазую пиріжки.
І ставимо в розігріту духовочку. Духовочку я ввімкнула ще перед тим, як почала робити пиріжки. Вони готуються дуже швидко. І через те, поки нагріла духовочка, вже і пиріжки мої готові. І випікалися наші пиріжечки теж швиденько, зарум'янилися, відчули аромат і вимикаємо духовочку. Погляньте ж, гірка получилася дуже швидесеньких пиріжечків. І можна подавати от малосольненькі огірочки, чесничок і вже готовий сніданок. Погляньте, стільки багато начинки, вони м'якесенькі, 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 як круасанчики. Дуже смачно, особливо з часничком і з огірочком малосольним. Смакота.